За крок до фінішу. У Могилеві-Подільському на стадії завершення ремонт прибудинкової території по вулиці Ставиській, 65. Наразі тут активно кипить робота. Пішохідний тротуар вздовж будинку багато років знаходився в незадовільному стані. Тож на вибоїни та калабані постійно нарікали люди. Відтак на сьогодні тротуар попри будинок 65 набув оновленого естетичного вигляду, що дозволить містянам і гостям пересуватися зручно та безпечно, особливо при дощовій погоді, не відчуваючи дискомфорту. Ремонтники уже на фінішній прямій. Встановлюють бордюри, готуються до влаштування ліхтарної лінії за проєктом Могилів-Подільської міської ради. Мешканці задоволені як ніколи.
Від імені мешканців Стависької 65, Стависької 63 висловити вдячність міському голові Геннадію Глухманюку за комфорт і благоустрій нашої прилеглої території. Такого ніхто не робив. Прилегла територія ставала продовженням базару з сміттям, з торговельними майданчиками і безладом. Через це неможливо було не прийти тротуаром перед будинком. На наше прохання Геннадій Григорович відповів своїми справами, а не обіцянками. Було заасфальтовано проїзд до дитячого садочка «Гармонія», до нашого будинку заїзд і до 63-го, і прилегла територія ззаді будинку.
Усі роботи по вулиці Ставиській були на особистому контролі міського голови Геннадія Глухманюка. Перед Днем Незалежності містяни отримали новеньке дорожнє покриття та бордюри попри будинки 65, 67, 69 та 71, без ям і вибитого асфальту, на важливій частині для легкового транспорту та пішоходів, яка веде у напрямку митниці та до дитсадка «Гармонія». Різниця до та після очевидна, і мешканці мікрорайону результатом задоволені.